Вітаю, друзі! Каву заварив, світло дали. Триває наш номограйчик по грі EndZone a World Apart. В минулій частині ми збудували ось такий мисливський пост. В нас уже тут плідно працюють три мисливці. І завдання їм – оленина і треба свинина. Свинина чи то кабанина, щось таке. Коротше кажучи, вони працюють, я тільки що подивився. Ходять, рухаються. От далеченько, звісно, їм ходити, ну але що поробиш? Що поробиш, треба оцей пост ставити серед лісу. І у нас проблема, як завжди, проблема в тім, що забагато всього. От би мені такі проблеми зараз. Побільше б світла, побільше б всього. Ну нічого. Добре. Коротше кажучи, чекаємо, поки принесуть їжу, і рухаємося далі. До речі, ось як воно виглядає. Ось як воно виглядає, лежить тут кабанчик. Прийшла наша мисливиця Лаура, забирає і все це несе. Несе спочатку сюди, як не дивно. Я так гадаю, це аби його відокремити від кісток, там, ну, щось там таке. І потім звідсіля несе сюди, уже на склад. Ось чому так довго все це збирається. Я гадаю, що коли у нас буде можливість прокладати стежки, то ми обов'язково нею скористаємось, і тоді мисливці будуть рухатися швидше. Бо зараз такі маршрути по кущам там десь, по лісам. От, ну, несе, ще один несе Марко. Ми просто можемо навіть бачити. Кістяки стирчать. Так, добре. Дуже добре. Рухається наша справа. От, і зустрінемось, коли вже справді все це назбирається, подивимось, що там у нас, що там у нас буде далі. Добре. Добре. М'ясо в нас з'явилося, і тепер нам треба збудувати, як не дивно, загін для того, аби утримувати там худобу. Ловити її і отримувати. От, утримувати з допомогою, знову ж таки, мисливців. Вони будуть не вбивати, а присипляти. Коротше кажучи, давайте діяти.
От я приблизно вже придивився тут місцинку, гадаю, що поруч із, поруч із нашим цвинтарем нормально буде. Нормально буде. Потім тут у нас буде шлях такий. І працівники будуть швидко рухатись. Та й я гадаю, що взагалі поселення буде розширюватися і врешті-решт то це, можливо, буде вже в самому поселенні, а не на його околицях. От також нам треба призначити пастуха. От, в його обов'язки буде входити принести води і, власне, забивати тих тварин, які тут будуть, якщо вони вже розмножаться і буде їх більше, ніж, ніж треба. Так, давайте подивимось. У мене дуже багато будівельників. Працюють вони завзято. Мені цікаво. Ну, здається, так. Здається, ті дерева, які тут були, вони їх зрубали і тут же зразу використали. Розумно. Несуть інші ресурси. От, і залишилось тільки зробити. Добре. Давайте подивимось, як це все відбувається. Ось таке воно. Власне, тут особливо то й дивитися ні на що. От зараз у нас знак питання, який вказує на те, що нам треба тут е, вибрати, вибрати тварину. От, але тварину спочатку треба захопити. Тож треба вказати нашим мисливцям, що треба захопити кого-небудь. Все одно кого, чи то кабана, чи то оленя, кого захоплять, того й буде. І схоже на те, що у нас буде кабанчики, буде свиноферма. Тільки що спрацював наш мисливець, стоїть тепер, спостерігає за результатом своєї роботи, не знає, що робити. Чи то самому його нести, такого кабана, чи то піти відпочити, коротше кажучи, вирішує. От як тільки він зрозуміє, що йому треба, як йому треба діяти, ми тоді виберемо кабанчика, і тут у нас буде один кабанчик, треба буде два, для того, аби вони розмножувалися. Ну і, власне, вже потім далі будемо дивитися. От, а взагалі весь цей, як то кажуть, сир-бор нам необхідний тому, що під час посухи тварини мігрують. І оце не буде працювати наш мисливський цей пост. То тоді тварин будемо забивати тут. Це так, так скажімо, запас їжі. От хоча в нас їжі просто неймовірно багато. З водою трошки проблема. Вірніше, без води проблема. От, але я гадаю, що це вирішується побудовою ще однієї цистерни чи щось таке. Добре. Добре, чекаємо. Чекаємо, поки з'явиться в нас тут тварина. Схоже, таки помилочка вийшла. Я гадав, що того кабанчика нам сюди притягнуть, але виявляється, що будуть олені.
Animals captured by a hunter.
І поки наші мисливці і пастухи, чи то пак пастух працює над тим, аби збільшити поголів'я наших тварин, врешті-решт вирішимо проблемку. Проблема, яка вже давно у нас є, це те, що дуже мало сховищ. Дуже мало, то я збудую додаткове ось отут десь. Я гадаю, що це буде нормально. Це буде поруч з основним, і тут у нас багато виробляється всякої всячини, то нехай вони сюди все це і зносять. І з фруктових садів, і з цього городу, і тут ось дивіться, медикаменти, і вугілля, чого тільки немає. Коротше кажучи, багато всього. Хіба що крім води. Воду сюди не будуть приносити. І бачимо, що тут йде дезактивація спочатку. Виявляється, тут шматок радіоактивної землі. Ну, непогано. Дезактивуйте, бо тут же ж всі ходять. Це треба було ще раніше, певно, зробити, не знаю. Гаразд. Так, clear building area, wood scrap. Власне, сховище тут немає нічого такого. Швидко його зараз збудують. А тим часом ми, врешті-решт, можемо робити дороги. Дороги, які будуть зв'язувати оці помешкання, які, ну, так скажімо, людні, там, де багато ходять туди-сюди. І я гадаю, що тут теж якось треба буде зараз все це подивитися, де тут хто ходить, і врешті-решт зробити. Тут, звичайно, звичайно, тут не вистачає отих, знаєте, процедурно генерованих доріг, які зараз у забавках уже є. Там, де люди ходять, там з'являється стежка, і не треба її прокладати. От, ну, але тут ось якось так. Так, ось дивіться, ходять десь отут вони, так? Ну, то давайте десь так і спробуємо її зробити. Так, далі, я гадаю, тут... Та ні, тут теж можна. Сюди прокладемо. От, по вулиці. Потім, я так гадаю, що можна буде її покращити, апгрейдити. От, але до цього, певно, ще далеко. Так, власне, власне, якось так. Я би хотів також, щоб вони
Good.
нагадав мені, що збудували все. Так. Заповнюється тепер воно. І у нас тепер цікавіше завдання. Треба збудувати ринок. І я навіть не знаю, де його тут будувати. Ну, в центрі міста, звісно, хотілося би. І не дуже далеко від оцього нашого складу. Давайте подивимось. По-перше, ого. Ну, тоді ось отут. Йому просто більше ніде стати, крім як тут. Величезний, просто величезний. Було б, звісно, ідеально його вписати отак. От, але, на жаль, воно туди не вписується. Ну, то впишеться ось таким чином. Хто знає, де тут у нас є вхід, де тут є вихід. Ну, як гадаю, що ми отак, якщо його поставимо, то нікому не будемо заважати.
І погляньте, погляньте тільки, яка тут радіація, звідкиля дощ, певно, певно йшов радіоактивний дощ, і тому така радіоактивна зона, просто нереально велика. Треба буде тут добряче працювати. От мені подобається цей ринок-маркет тим, що в ньому також буде багато зберігатися продукції. То у нас тепер складів буде більше, продукції буде більше, і ми зможемо пережити в які-небудь погані часи. Так, і нам треба призначити логістів. Власне, логістів на цей майбутній ринок. Гадаю, що сюди ми також щось потім поставимо, щось тут збудуємо, якісь виробництва чи щось таке. Тут, можливо, пару будинків, подивимось. Коротше кажучи, розширюється наша. Ага, дивіться. Дивіться, заражено. От, але у нас, пам'ятаєте, що є, десь тут є у нас пост. Пост, який дозволяє проводити знезараження. Так. От тільки немає цих кіт. Немає інструментів для того, аби проводити. Так, гаразд. Тут у нас увімкнено. Фільтрацію давайте поставимо. Бо, можливо, також заражена вода, хто зна. Нехай краще буде. Щось робітники наші потомилися, певно. Стоять, дивляться. Добре, з'явився в нас маркет. Тепер мешканцям буде ближче ходити. І навколо маркету ми будемо далі продовжувати будувати оце. А тим часом, тим часом проблемка з'явилася. Зібрали весь металобрухт, який тут був.
Отож, гадаю, треба перенести куди-небудь сюди і збирати далі. Тепер збирачам потрібно буде ходити набагато далі. Ну, а що поробиш? У нас тепер ця місцина вся зачищена для будівництва. Залишається лише ліс. Так, гаразд. Наступне, що нам треба збудувати, це Food Station. Food Station – це такий, ну, не знаю, як можна сказати, кіоск, магазинчик чи щось таке, де зберігається їжа. І тоді мешканцям не доводиться ходити навіть сюди на базар. От, а прийшли, забрали тут, що їм треба, і пішли собі далі. Коротше кажучи, логістика теж працює і швидше наші мешканці отримають їжу. Я гадаю, що якщо ми збудуємо його десь тут, то це буде просто ідеальне місце для цього food station а. Десь, десь навіть отак нехай буде. Тут будинок все одно сюди не влізе. Так, добре. І ще нам треба логістів. Так. Ще нам треба логістів. От, і з'явилася проблемка. У нас є безхатьки. Безхатьки – це означає єдине, що або шелтер треба робити знову двадцять п'ять з двадцяти п'яти, або будувати отакі будиночки. І я гадаю, що ми будемо будувати будиночки, тому що в шелтері, як відомо, люди не почуваються комфортно і вони там не заводять дітей. Shelter cabin. Так, у нас буде, коротше кажучи, upgraded shelter. Покращений. А, гаразд. То треба ще буде вивчити. Так, ну що, раз у нас тут з'явилося, чи то пак з'явиться можливість ходити і недалеко ходити, то я гадаю, ми будемо продовжувати так квартально тут будувати. Це вже далеченько, звісно. Так, тут я бачу ресурси доведеться якісь зібрати. То поки там, де немає ресурсів, гадаю, ми можемо тут... Тут теж є якісь ресурси. Добре. Отаким чином.
Коротше кажучи, кілька. Скільки можемо, зберемо. Потім тут ці ресурси зачищаємо і, власне, продовжується у нас поселення. Тут поки що я не знаю, тут така місцина, знаєте, непогана для того, аби якесь, можливо, виробництво, можливо, ще щось нам треба буде таке цікаве. Так, і нам кажуть, що не вистачає нам шарфів оцих, чи то пак масок. Зараз виробляються протигази, вони виробляються дуже повільно, всім не вистачає їх і, певно, краще от виробляти оце. Так, нехай зараз виробиться чотири маски і треба буде ще один зробити оцей пошивочний цех для того, аби виробляти більше. Мешканців вже забагато і, звісно, що не вистачає. От, та й інструментів теж мало. Коротше кажучи, всього мало. І ось як виглядає цей Food Station. Ну, як я й казав, це просто звичайний кіоск, де є їжа. Так само нам треба зробити і з водою. Так, якби десь тут воно стало, це теж було б ідеально, але, але так, можемо. Можемо тут встановити, і воно теж, дивіться, покриває, <clears throat> покриває практично всі потреби. О, тож тут його, певно, я й поставлю. Школа поруч. Поруч мешканці, їм не доводиться тоді ходити аж сюди, аби водички попити. Поки будується колодязь, гадаю, що ми збудуємо також ще один оцей цех. Я перевів їх уже на те, аби вони виробляли маски. І ці також будуть маски робити, і гадаю, що нашим тоді вистачить цього. На вісімдесят сім і на дев'ятнадцять людей. От, а потім, певно, знову ж таки треба буде виробляти протигази, бо вони краще захищають.
Так, ще перенести дерева і, власне, збудувати. Що ж, готовий колодязь. Поки що чомусь, я не знаю, чомусь вони не можуть тут воду збирати. Я гадаю, що ми з цим з вами розберемося, але це вже буде в наступній частині. Ця частина буде така коротенька, бо світло вимикають і доводиться якось викручуватись. Тож дякую вам, що дивились, не забувайте ставити вподобайки і до наступних зустрічей.